Друзі, вітаю на каналі Наша дача. Сьогодні перше грудня і ми нарешті приїхали на дачу. Дуже давно тут не були, але ми за дачею спостерігали за допомогою камери відеонагляду, яку я поставив влітку. І це дуже потрібна, я вам хочу сказати, річ. Ось ця чудова камера відеонагляду, вона за нашої відсутності допомагає нам контролювати ситуацію. Можна подивитись на двері на наших будиночках, чи не трапилось часом з ними щось, чи немає тут сторонніх осіб на ділянці, є моніторинг там на камері, і вона може подати нам сигнал. Смарагди, коли були сніги, трішки я дивився по камері, ось так розвалилося. Самі знаєте, як буває, хиляться смарагди, особливо коли у них декілька стовбурів. Це небезпека, тому зараз будемо їх змотувати трішки, щоб вони одним цілим стали. І забігаючи трішки наперед, хочу показати, як виглядають смарагди після того, як ми їх обмотали ось таким чином. Я сподіваюся, що зараз снігопади за нашу відсутність не будуть їх розвалювати на частини. Нарешті почали падати листя з лохини. Ось таке червоне красиве листя, все посипалось. І як гарно це виглядає на газоні, коли червоне листя. Ось годівничка, на яку ми дивимось, коли нас не буває, все з'їли, все насіннячко, горобці, сінички прилітають. Зараз будемо підсипати. Поїлочка, вона вже нікому не потрібна, ніхто на неї не сідає, тому що водички і так вже вистачає пташкам. Хочу трішки ближче до камери годівничку перекрутити. Тут не складно буде, кілька шурупів. Для чого? Ну, хоча б на пару метрів. Для того, щоб коли я буду дивитись з камери, більш детально можна було роздивитись пташок. Цікаво спостерігати за ними. Будемо це робити і в подальшому. Що хочу сказати по тюльпанах, які ми тут саджали, а тюльпанчики ще не взійшли, вони почали свій розвиток в землі, але ще не з'явились. І це дуже-дуже класно, що вони не з'явилися, значить вони не підмерзнуть. В контейнері бамбук росте, ми його влітку висаджували. Ось так треба його зчищати.
Сніг, щоб він не втрачав своєї форми, навіть поки він молодий, це кущовий у нас, до речі, бамбук, треба його зв'язати, ось так, як ми будемо смаради зв'язувати, так зв'яжемо і цей бамбук. Влітку насипали ось тут щебнем. Раніше, коли купили дачу, тут такий бруд був, неможливо було пройтись по цій доріжці. Але ось навіть два-три сантиметри щебню підсипаного і вирішує проблеми брудного взуття. Ми ходимо взагалі чистенько. У нас, коли не було цього щебня, тут не підсипаний був, ось тут мити не переставали. А ось це ми постілили покриття, воно також допомагає нам отримувати задоволення і насолоду від праці на городі. Ми все життя працювали з городом, з городиною, теплиці великі, городи тридцять соток у нас були. Це зараз маленька дача, але ж раніше у нас такі об'єми площі були. І ось не завжди чисто це було. Я думаю, городники мене зрозуміють і погодяться. Ось цей дешевий матеріал, ось так доріжку вистелив і все, ноги чисті, я з тачкою тут їду садовою, і мені не важко це робити. Ось як воно, такі дрібнички полегшують будь-яку працю на землі. Хто схоче так само у себе зробити, я вам посилання знизу під відео залишу на агротканину якісну, яка буде багато років у вас лежати ось на такому покритті. Можете замовити на метраж, вам відріжуть, скільки вам потрібно. Тільки беріть не менш ніж вісімдесят грамів на квадратний метр. Давайте подивимось на часник. А я тут бачу, вже часник почав ось з'являтися. Але це тільки-тільки, це гарна річ, дуже непогано, що часник у нас не встиг вилізти. Були такі роки, коли він виходив зарано, і тоді це було проблемою. Він трішки міг підмерзати. Любаша у нас, Гермідор, Месідром і ось тут Любомир. Любомир, це на ринку я купляв, не знаю, що за часник, будемо дивитись. Як я і казав, Ми залишили фацелію, залишили, не стали її скошувати, двадцять сантиметрів, вона заввишки. Ось так вона під снігом, хай зимує, подивимося, як це буде. Вперше ми в своєму житті залишаємо на зиму. Хто залишав ось так під сніг фацелію чи інші сидерати, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво ваш досвід почитати. І нарешті давайте до міні-парничку підійдемо. Пам'ятаєте, ми, я розповідав, запізно посадили капусту, дві грядки. Ось тут молода капуста була і ось там. Ось там я вже прибрав і винес її на компостну купу. А ось тут я ще її залишив. Думаю, ну міні-парничок, він буде прикривати і цей. Але сніг все ж таки для зими міні-парничок такий не підходить, тому що взимку сніг його валить. Ну, майже можна сказати, це марнотратство, нічого не відбувається. Ось найбільш найкращий качан у нас такий, він не вартий того, щоб е, лист, звісно, можна на голубці використати, цей на салати можна порізати, але це не повноцінна капуста, не те, чого ми чекали. Але можна використати. Ось такий, друзі, у нас млинець комом, так? Посіяли запізно. Треба, якщо вирощувати на осінь молоду капусту, сіяти її треба не пізніше двадцять п'ятого липня. Запам'ятайте, будь ласка, цю дату, і якщо схочете вирощувати на осінь, її притримуйтесь. двадцять п'ятого липня посіяли капусту, і вона у вас встигне вирости до морозів. Ви будете з гарним врожаєм. Дивіться, ось два ці вазони. Я їх зараз буду заносити в, в теплицю. Це у нас тюльпани. Ось тут вазон з тюльпанами я спеціально залишав поки що на вулиці, щоб сніг нападав, щоб вони трішки похолонули, всі процеси, які потрібні їм для яровізації, пройшли на вулиці. А це у нас гіацинти. Деревоподібна півонія ось так зараз виглядає. Скумпія ось так. Теж не хоче листя скидати. В цьому році ми скумпію цю посадили. Ну, я ж кажу, у нас дуже молодий садочок, молоді рослинки. Давайте зайдемо в тепличку. Тут також у нас залишена була на зиму. Ну, по-перше, зелень росте, не обігріваємо теплиця у нас, звісно ж. Дивіться, салат, одеський кучерявець, якщо я не помиляюсь. Кріп, Росте. Бамбук ми занесли, це інший бамбук, не кущовий, то от кущовий був. Ось фацелія у нас як виглядає в теплиці. Також ми її не косили, залишили так, як є. Тут у нас ми живцювали гортензію, коли обрізали. Я сюди живців натикав, натикав і прикрив. Я в інстаграмі, до речі, показував, як я це робив. Друзі, хто не підписаний ще на мій інстаграм, дуже багато цікавого та корисного. Підписуйтесь, посилання залишу в описі під цим відео на свою сторінку. І ось розсадник. Ми тут трішки навели лад, все прибрали в розсаднику. Це ми прикупили вже торфо, ну, торфяний субстрат, дуже якісний, до речі, Домофлор, Класманн, Саула, Солвіка та подібні субстрати, друзі, в них можна і сіяти, і підрощувати розсаду. Так що, якщо комусь потрібно, я на Класманн та інші гарні субстрати також залишу посилання в описі під цим відео. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, ви трішки відпочинули, дивлячись на ті процеси, які у нас тут прямо зараз. І вам було цікаво. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, я дуже старався. І напишіть коментар з вашими думками, що можна робити зараз на дачі чи на ділянці, що робите ви і взагалі, як у вас справи. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. До побачення.